Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді автомобіль Honda CR-V зі Швейцарії. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення. Може, хтось підбере собі також авто. А зараз оглянемо автомобіль. Автомобіль у нас 15 рік, чистий, на облік стане 15-м. З двигуном 1.6 i-DTEC на механіці. 118 кВт, 160 коней. На таких сірому металіку, як бачимо, дуже практичний колір. На таких гарних легкосплавних дисках 18-х, літня гума, поворотники в зеркалах, біксенон, поворотне світло, противотуманки, омивачі фар, парктроніки. Також має датчик світла, датчик дощу, адаптивне дальнє світло, поворотники в зеркалах. Рівненький, немає сколів, фонарі задні не побиті, гарні такі, в гарному стані, парктроніки задні, камера. Автомобіль у нас на багатій комплектації. Давайте оглянемо. Карти в хорошому стані, пороги, такі резинові коврики, дуже практичні. Сидіння в нас не пропалені, гарні, в гарному стані. Підлокітник, шестиступка, камера, навігація, двохзонний клімат, підігрів сидінь. А тут у нас розетка, підлокітник USB і там так далі. Тут у нас рухається підлокітник по вильоту, зеркало з автозатемненням, зеркала підсвічуються. Стеля в нас чистенька, нічого не подряпано, торпеда передня. Все добре, нема проблем. Давайте Тут оглянемо задній ряд в хорошому стані, нічого ніде не пошкоджено. Також резинові коврики. Тут у нас дверна карта хороша. Закриємо. Давайте оглянемо багажне відділення. Ну, камеру я казав, є. Тут у нас в такому стані, нічого не побито. Все має дуже гарний стан. Такий, як бачимо, докатка в Хонди, ключі, домкрат, все це присутнє. Перейдемо ще в салон. Так, з цієї сторони також все в гарному стані, як бачимо. Сидіння складаються, алькантара. Тут також все гарно. Водійська карта в порядочку, повний електропакет. Тут також сидіння водійське не просиджене, в хорошому стані. Кермо не перешивалось в оригіналі. Помічники. Кермо рухається по вильоту і по наклону, і по вильоту. Присядемо до автомобіля. Ну, круїз. Це все зрозуміло. Зараз заведемо автомобіль, подивимося, який пробіг. Зараз, зараз десь ключик в карманчику. Зараз, зараз. Є. Зараз секундочку, вибачаюсь трошки за затримку відео. Заводиться дуже гарно, з півоберта. Розхід палива. Зараз побачимо, включиться. 163 пробіг у нас. 163 розхід. Це в нас я їжджу в місто. У даному випадку за місто виїхав 6,4. 6. Так, 6 в основному стоїть. 6,4. Тут у нас камера, зараз подивимось. Включимо. Камера дуже якісна. Поворотний. Ось так. Має запуск старт-стоп, ну таке, типу, на. Ну, хто розуміє, то знає. Хороший стан на автомобіля. Зараз, якщо пройдусь ще вам товщиноміром, подивимось, який заведу, вийду, пройдемось ще по лакофарбовому покриттю, подивимось. Так, товщиномір Як завжди, з даху. 98. Давайте з цієї дверки почнемо вже водійської. 90, 91. Крило у нас 98, 91. Задня ляда 78, з цієї сторони у нас 89, з цієї сторони 95, 95, 99. Я ставлю один раз товщиномір на деталь. Якщо нема підкрасів, значить їх нема. Зараз ось так. 88 капот, 109, 90. Як бачимо, все в рідній фарбі. Хороші автомобілі. Кому сподобається, приїжджайте на огляд. Ціна в описі. Усім дякую, до побачення.